Україна не стане членом НАТО у найближчі тридцять років, про це заявив Шольц Путіну перед повномасштабним вторгненням Ер Еф в Україну. Таким чином намагався запевнити, що жодної загрози з боку Альянсу для Ер Еф немає. І також Шольц анонсував постачання Україні нових комплексів протиповітряної оборони. Про це канцлер Німеччини повідомив, коли відповідав на питання колишнього генерала Бундесверу Клауса Вітмана про, е, під час е, сесії відкритих дверей федерального уряду. Шольц запевнив, що країна постачає дуже багато зброї України, зокрема найсучасніше і найефективніше обладнання. А про це, про можливі майбутні постачання зброї від Німеччини поговоримо далі з Павлом Лакійчуком, це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Павло, вітаю вас, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отже, якщо е, зараз говорити те, що зараз ми маємо, маємо ми Панзер е, гаубіци дві тисячі, маємо ми вже гепарди, це щодо такої важкої зброї. А що Бундесвер нам може дати ще?
Власне кажучи, часто у нас зазвичай критикують німців за такі, скажімо, дуже повільні рухи щодо передачі зброї. Але я б сказав, що це не зовсім заслужено. Насправді Німеччина намагається всіляко сприяти Україні. Зараз радикально змінилися погляди німців, німецького суспільства, погляди політичної еліти Німеччини щодо України, щодо Росії, щодо військової допомоги Україні. І ті рухи, які відбувались, вони були, ну, я б сказав, хоча можна сказати, що вони були швидше всупереч, ніж завдяки чомусь. Але, тим не менше, ці панцергаубіци двохтисяча, це, власне кажучи, це найкраще, що вигадано, було сконструйовано в цій галузі сто п'ятдесят п'ятиміліметрових САУ, власне кажучи. Реально їх не так багато, і ми навчаємо німців насправді, адже коли ці гармати розроблялись, вони розроблялись для зовсім іншого темпу використання, і коли Збройні сили використовують їх в режимі двадцять чотири на сім, то, звісно, всі недопрацювання навіть це не назвати недопрацюванням, всі оці зазори, да, які, які е, залишились в ході їх констру...
Особливості, скажімо, просто роботи.
конструювання, е, ярко проявилися. Ну, наразі ми після декількох місяців використання тільки третина гармат знаходиться на передку, застосовуються, інші ремонтуються, потребують ремонту. Зараз з німцями обговорюється дуже активно питання їх технічної експлуатації і ремонту, включно з тим, що створення десь на кордоні з Україною, в найближчому кордоні ремонтних підприємств, чи німецьких, чи німецько-польських, чи спільних, які будуть здійснювати ремонт і обслуговування цих гармат.
А, дивіться, я, я знаєте, ще про що подумав? Ну, добре, зараз у нас якби формат бойових дій саме з боку України а, більше оборонний. Так, у нас є якісь заяви про контрнаступ, але по суті його поки немає. І він буде не таким, як ми звикли його бачити. Разом з тим, все ж таки звільнення території України все ж таки буде, принаймні в це вірить вся країна. І, можливо, для оцих інших по формату трошки дій нам потрібна якась інша зброя. Можливо, нам потрібні леопарди. Чи можна розраховувати, наприклад, що Німеччина дасть нам свої танки?
Ну, з німецькими танками ситуація досить складна. Німці намагаються тут крутити-вертіти трошки, і щоб нам допомогти, і союзникам по НАТО допомогти, і сили Бундесверу не втратити. Отже, ціла низка тих схем передачі озброєння, яку вони пропонують, полягає в тому, що вони будуть переда... вони хочуть передати партнерам по НАТО більш сучасні озброєння, як ті ж «Леопарди два», а ті взамін передадуть Україні свої радянські машини.
Угу.
Так приблизно формувалася схема передачі, планувалася так передачі польських танків Т сімдесят два і польської модифікації цього танку. Так зараз е, намагаються передати велику кількість е, Б М П з Греції. <clears throat> Власне кажучи, нам з одного боку використання е, саме радянських зразків озброєння е, зручніше, тому що це, це швидко. Нам не треба перенавчатись, вони, їх тактика застосування вбудована в нашу тактику Збройних сил. І, власне кажучи, це, грубо кажучи, хід в один, в один крок.
Угу.
З іншого боку, надходження саме західних сучасних систем озброєння багато в чому е, дає технологічну перевагу. От ми говорили про панцергаубиці. Це е, один із, е, один із видів самохідних артилерійських установок і е, простих артилерійських гармат великого калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І їх дальність стрільби звичайними снарядами, ну так, до сорока кілометрів. Зараз німці планують передати в новому пакеті е, е, снаряди активно-реактивні з індивідуальною головкою самонаведення. Вони, власне кажучи, можуть використовуватися як тими ж панцергаубицями, так, власне кажучи, і іншими гарматами будь-якими, і цезарями, і трьома топорами, власне кажучи, усіма гарматами сто п'ятдесят міліметрів стандартом НАТО для ураження цілей на велику глибину. Власне кажучи, це до шістдесяти-сімдесяти кілометрів, причому це активно-реактивний снаряд, він в польоті коригує свою траєкторію і вражає ціль безпосередньо там з точністю до декількох метрів.
Угу.
Ну, власне кажучи, один такий снаряд коштує, ну, я не знаю, наскільки <laughs> співрозмірно це в фінансових, в грошових вимірах, але з військової точки зору один такий снаряд коштує десятка, десятків двох звичайних боєприпасів.
Ну так. А, добре, а я би хотів ще зачепити, знаєте, тут певний політичний аспект надання цієї гроші, цієї, цієї зброї. Адже бачимо ми, що рейтинг Шольца, який от, ну, скажімо, помірковано ставився до надання зброї, падає. Це от пов'язано з таким невеликим постачанням зброї Україні, чи це якісь інші фактори, можливо, комплексні на це впливають?
Ну, власне кажучи, Шольц все ж таки канцлер Німеччини, а не України, тому його рейтинг залежить від прихильності безпосередньо німців, у німецького суспільства, і е, допомога Україні – це важливий фактор, а не ключовий. І падіння його рейтингу значною мірою е, деякі інші фактори впливають значно більше, в тому числі енергетичний. До слова, він безпосередньо пов'язаний з війною з України в Україні і е, тактикою, стратегією, яку обрали свого часу попередники Шольца на його посаді, ну, зокрема, <laughs> цілком відомі особистості.
Угу.
Е, але і не в не меншій, не менш важливій ступені, можливо, не в кількісно, а якісно, це його така е, страусяча, не побоюсь цього слова, позиція в допомозі Україні. Власне кажучи, Шольц е, критикується не тільки Бундестагом, але і, власне, партнерами по урядовій коаліції за таку от позицію, коли він більше говорить про допомогу Україні, а в реалі, ну, дехто з Кабінету міністрів вважає, що він спрямовано притормажує, так скажемо, поставки зброї Україні.
Угу. Ну, але дивіться, ну, як на мене, ну, навіть якщо Шольц там скаже все, от прокинеться якимось ранком, наприклад, завтрашнім, тако гр- гримне кулаком по столу і скаже все, ми даємо Україні от все, що попросять. Танки, нате вам танки, літаки, нате вам літаки, П П О Айріс-Т, нате вам Айріс-Т. А, як на мене, от німці, мені здається, теж не надто оцінять цей жест в тому плані, що вони зразу подумають, так, окей, зараз ми все віддамо Україні, а з чим залишимося ми? Ну, тобто, а, от наскільки взагалі Шольц залежний від цього рейтингу? Чи це йому головне, чи, чи він не так на це сильно звертає увагу?
Ну, знаєте, тут, ну, тут монета, як кажуть, з двох орел і решка. З одного боку, дійсно, Бундесвер за останні десятиріччя на так зван, через політику так званих дивідендів миру був значно скорочений. І, ну, якщо придивитись, і, власне кажучи, німецькі політики і, і німецькі е, військові е, оцінили його можливості і дійшли висновку, що е, після цих років скорочення і недофінансування він не такий вже й потужний, як е, раніше був. І дійсно інколи німці готові б чимось поділитись, але насправді цього в них немає. З іншого боку, крім Збройних сил, Німеччина – це потужний військово-промисловий комплекс.
Угу.
А військово-промисловий комплекс зацікавлений в продажі зброї. І коли е, уряд е, свідомо е, гальмує контракти, свідомо гальмує навіть безкоштовну передачу зброї України німецькими підприємствами військово-промислового комплексу, то це впливає на їх імідж. Ну, в першу чергу, це впливає безпосередньо на доходи підприємств. По-друге, це впливає на імідж цих підприємств, як неспроможних випускати ту зброю, яку вони заявляють, і в тих кількостях, які... І це не на руку німецькій промисловості, і за це Шольц може серйозно постраждати. Так що тут, в цьому плані, насправді уряд Німеччини зацікавлений в поставках зброї Україні.
Ну, сподіваюсь, там знайдуться.
Можливо, ще він цього не усвідомив.
Сподіваюсь, дуже знайдуться в уряді лобісти, які, скажімо так, <laughs> ну, хотів пожартувати зі словом лобісти, які трошечки так в лоба дадуть умовно Шольцу і скажуть, ну, ти що ти чекаєш, ну давай вже щось нормальне. Ну, це жарти, насправді. Я думаю, що, ну, вплине якось, але бачимо, що поступово ми, ми змінюємо точку. І ми, і зараз бойові дії, і цей формат бойових дій, і тотальний опір України, такий лютий, шалений опір москалям, змінюють точку зору і Шольца, і Макрона, і всіх тих, хто, можливо, чекав чогось іншого і вичікував, коли ми нарешті здамося. Павле, дякую вам, що знайшли час. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», щойно був в нашому ефірі.